Hello, hello. Стрімимо сьогодні сквади.
Hello.
Е, разом з е, двома теж стрімерами, Бешкетником і Максом.
Так. Угу. Будинку там теж.
Звісно, без приціла.
Можемо або ближче под'їх, під'їхати, або не їхати.
Давай, давай.
Засадь їх.
Та,
Зараз, зараз ми ще абобу заберемо.
та не був він. Он туди пішов.
Зараз, зараз, зараз.
Вау.
Пав, пав.
З- Ззаді за деревом.
Кинь дими, кинь дими під ноги. Під ним.
Почекай, стій, стій, секунду, в мене добіг.
Пі... За... Ззаді! Біля тачки! Біля тачки, біля тачки. Мене підніми, Надюх.
Стоп, стоп, стоп.
Що?
Будемо підходити помаленьку.
Угу. Да, да, зараз. Опа! Перед нами. Сідаємо, сідаємо в автомобіль, їдемо далі. Їдемо далі, бо вони зараз будуть. Давай, Надюша.
Ну, не знаєш, що там точка.
Ага, перед нами, перед нами.
О, тачка.
Хорошо, випригуємо.
Е, ззаді наші.
Нас, нас. Нас.
Накоцав, я його накоцав.
Там, там. Ще десь.
А де ти стріляв?
Не бачу.
За деревом.
Де, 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 де?
Тут за деревом. Йо-моє.
Давай, добратішки, сідаємо, сідаємо. А я поняв, зараз. Обкидую грана... е, димовухами. Піднімай, піднімай. Я теж лікуюсь.
Угу. Короче, поможемо, або десь до води.
Хорошо. Зараз я, я буду пролітати їх, а потім побачимо, чи двері відкриті, закриті.
Ну. Але мені кажеться, що там. Але мені кажеться, що там є хтось.
Так, стоп. Опа, давайте тут буде.
Оу, оу, оу!
Ой-ой-ой! Ззаді нас. Пропоную сюди, ось тут залишитись.
Дивіться, дивіться.
Отут. Опа.
А.
Зняли.
Бачиш, казав, що там єсть. Щас я лічуся. Щас я. Давай.
Ай-яй-яй.
Блять.
Це ще десь не
Ай-яй-яй. Плохо. Що, напевно, на тачку цей?
Їдьте, да.
Ти зібрав чіпи?
Да, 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 я взяв.
Хорошо, давай звідси, напевно, ми їх, напевно, не перестріляємо.
Я теж думаю, тобі. Де ти там?
Зверху.
Угу. Наш мост, через який ми переїжджали, звідти сто процентів хтось вже переїхав.
Е, тачка в них, рухається тачка. Так, у нас ми в червоній зоні, ми, будьте обережні. Ззаді нас! На триста тридцять п'ять.
Де?
Я відмітив. Все.
Все, нема вже.
Молодець. А я таки розвертаюсь, дивлюсь, ті пуля біжить. Я не поняв. Молодець.
Ззаді, оно. Блять.
Є, бачу. Є, вбив, вбив.
Я
Е, зараз піднімаю, піднімаю.
Є.
відмітку поставила.
А, десь там біжать, біжать
А, вони на
Б Т Р впав.
тут.
БТРі.
О, блядь.
Ну, нічого страшного. Що думають, вони щось зроблять на БТРі, якщо що, ми вкрадемо щас них.
Треба якось їх обманути.
Вибігли з БТРа.
Де? Кажи, метку, метку, метку
Метку
Показуй
дайте.
поставив, поставив.
мітку. Ні. О, ні, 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 ні.
Та хай їздять скільки хочуть. Вони нічого не доб'ються цим.
Просто біля дерев будьте, кайтіть їх від дерев. Кайтіть, кайтіть. Е, Макс, йо-майо.
Херачте, херачте їх, не, не дивіться на мене, не, забийте.
Е,
Я думаю, ви справитесь. Давайте. Е, Зробіть так, щоб він, е, щоб зірвалося, поняли? Треба, щоб зірвалося.
я піднімаю тебе, в мене все одно. Лікуйтесь по максимуму. Максик, в тебе є все?
Да.
Е, молодець, йо-моє, красавчик.
Сосать. Готово, я його зірвав. <laughs> А де ще двоє, пождіть.
Ще двоє.
Квад, мені кажеться, сто процентів.
А, може це двоє, да, думаєте? Так, дивіться, я ближче до зони, якщо що, буду зараз вицепляти їх на себе.
Хер його зна.
Дивіться.
Окей.
А, ось тут вони, ні?
Де?
Вон, вон, та, он там.
Бачу, бачу, да.
Ага. Да, да!
Да. Наконец-то.
Все.
Це була офігенна ластова катка.
Топ один. Оце, оце іменно ластова катка така, що треба.
О,
Просто топ. Де він? Десь, десь тут, да?
Ай-яй.
Ось я.
А, в мене нема хілок. О, все, біжи, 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 біжи.
Ай. Біжить, біжим, біжим, біжим.
Дай, дай. Давай, давай. А нема хілок вообще?
Та мене вже все не піднімуть, хілок не було.
О.
Ай-яй-яй. Зараз, зараз, зараз. Так, все добре. Так. Там нема.
що за...
Да, у мене там хілки була.
Ага, бачу.
А, ось. Що лежить? <laughs> Конечно.
А що ти думав?
Конечно, що він вообще надіявся? Надіявся, де?
Не знаю, на що він надіявся.
Воно біжить, біжить справа, справа біжить.
Да-да-да.
Біг справа. Куди воно підбігає?
Ага, бачу, бачу.
За камнем.
Два-два.
Нормально ви так розвалюєте.
Ще, ще. Ліміт норм було чути все.
Їде.
Ага. Ай-яй-яй, давай.
Погоня.
А, вони стопанулися. Всі вийшли, вийшли всі. Десантуємося. Кидаю гранату.
Акуратно, акуратно. Тут один там чи що, бо я щось не.
Hello. Все, одно, один, да, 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 все, я його поклав. Він відразу впав, так що він був без тімейта.
Я його побачив, але
Ну він о- о- один був, значить.
я по ньому не.
Угу, угу. Відмітка. Що там, що там?
Тіп за камнем, за камнем, за камнем.
Тут? Бачу, бачу. Є, є. По нам працюють, по нам працюють. Он, ззаду. Все, я поклав його.
Вийшов з хати.
Угу.
Вийшов з хати.
Є. Як ти мене задовбав.
Ой.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Лисий це не той?
Лисий — це не отой?
Вони по тебе їдуть. Їдуть.
Давайте. Я так.
Куди летіть, блядь?
Не знаю, летіть, чесно, мене тут, напевно, і положать.
Я, блядь, просто вниз падаю.
Е, за мною.
Ну мені, мені пизда, я падаю просто на...
За мною, за мною летіть. А ти виживеш там чи ні?
Я, скоріш всього, ні.
Це дуже херово, конечно.
Ну, вибачайте.
Я... Я... Блядь, я кудись впав вообще не туди.
Я по максимуму просто їх завалю.
Так ти ще вбиваєш там, типу.
Да.
Тобі треба вижити.
Я, якщо що, я чотирьох. Ні, трьох завалив з чотирьох.
Я в ахуї.
Я теж.
Йоп твою.
Їдь уже на другу жовту метку.
Я тупо, я тупо через озеро переїхав по воді, попід і потім ще виїхав.
Так, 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 ми теж проїхали. Йо-моє, я перший раз. Ні, другий раз, в мене шортс один є на цій карті. Поїхали далі.
Тормози.
Ми просто під водою. Давай, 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 давай.
Доганяйте мене? Доганяйте, доганяйте, доганяйте.
Давай, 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 давай.
Погоня.
Давай прям під жопу мені підіть.
А якщо я щас колеса попрострілюю?
Зараз, зараз, зараз.
Отак, їдь, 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 давай, їдь прямо, їдь, їдь, їдь.
Йо-моє.
Блядь.
Ага.
Нічого, я вас спасу своєю ціною себе, блядь.
Бля.
А якщо ти впадеш, то ми теж впадемо. Лікуйся, лікуйся, бо якщо ти впадеш, то ми теж впадемо.
Вопрос, а куди нам пригати?
Скільки вам до цього лишилось?
сто двадцять.
Я предлагаю десь сюди, може.
А, та я не виживу.
А, ні.
Ні, ну, в мене ніяк. Я даже буду отак бустатися, зараз лікуватися, блядь, я все одно не, не, не доживу.
Ну тоді виходимо.
Мене, бачиш, хава?
Чекай, не спередиш.
Вона дуже швидко їсть просто.
Угу.
Ждем, що буде далі.
Що, виходив?
Ні, ну якщо реально в тебе нема, то виходимо, смисл.
Серйозно.
Блядь, до зони дуже далеко, да?
Ну, далеченько.
Ні, ну на машині. А в тебе більш нічого нема?
Може, встигне.
Е, н-
Давай, на shift.
Не знаю, чи ти... Не вспінеш, не вспінеш.
Ну я намагаюсь.
Блін. А...
Давай, давай, давай.
Давай! Давай! Будь мужиком! Ё-моё! <laughs>
Сука. Що таке?
Так, вели... О, Надя на мопеді. Макс, те велик є?
Конечно.
Ну все, тепер банда в зборі.
Поїхав.
Пиздец, у нас, конечно, движуха.
<laughs> О, ё-моё, летим на дроп.
Ти там держишся?
Одному дав пизди. Да, одного забрав.
Да, да.
Ага. Окей.
Окей.
Так. Я теж йду вже. Ну, попробую.
Ще одного забрав.
Ага, бачу.
Двох забрав.
Все. Забрав ще одного.
Ще, ще є щось?
Ще є точно, бо.
Це три.
Це я, це я. Сань, це я.
Єсть, єсть.
Вон, тіпуля, відмітка жовта. На триста сорок п'ять. Є.
Зашибись.
Забрали?
Є, є.
Хорош. За камнем нема. Тип срать пішов, блядь, а ви його шукаєте, пиздец.
Ось. Є, все, мінус.
Хорош.
Привітик.
Десь, десь тут був.
Не бачу його.
Може, за камнем вже.
Ага.
Може.
А, ой, лежить, о, лежить, лежить.
Бачу, бачу.
Це один.
Де?
Є.
Це. Е...
Ага, всё, окей.
А, у вас full squad остався справа.
Ми, ми, може бути.
Блять, треба.
Тачку, беріть тачку, їдьте кудись туди на центр у зону.
Давай, давай, бери.
За камінь. Да-да-да. Оп.
Машину не взірвуть, блядь, так близько стоїть.
Поки що не бачу. Бачу.
А, вони ще між собою хуяряться.
А, слухайте, слухайте. Ага.
Так, єсть, одного, одного нокнув.
Все,
Окей.
Два на два.
бери тачку, під'їжджайте трошки в зону. Вони в зону.
Думай.
Ну, мені кажется, ви зараз їх зап... Вони після бо- бою можете їх запушити.
Щоб запушити, димами закидати їх.
Нема димів нічого, тільки дві гранати осталось і все.
У мене є.
Ще перезаряджаю.
Щас напіздовую димів. Тихенько, тихенько. Пушим чи ні, Макс?
М, Блін, не знаю, чи ми зможемо, конечно.
Два на два залишилось, два на два.
Вони вже похилились за цей час тут.
П'ю енерго. П'ю енергос і залітаємо.
Ну то поїхали, давай.
Топ два так топ два, а топ один може бути красивий, давай. Ти де тут? А, я поняв, хорошо. Тоді вони не в зоні будуть, вони на нас будуть бігти.
Один хай може з'їде з тачки, а другий їздить.
Дивіться, можуть лежать.
До машини, до машини, давай до машини.
Давай, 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 давай.
Колеса з цієї сторони, пробити колеса. О, пробить колеса з цієї сторони. Блядь.
Хорош?
Є, один мінус.
Справа, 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 справа.
Обійшов, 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 обійшов.
Ага.
Топ. Оце ластова топова вообще.
<laughs> Є.
Потім.
Давай, Максончик, я підніму, щоб ти раком не стояв в кінці.
<laughs> Давай, давай.
А? А? А ну, зараз я на нього гляну.
Ні, ну це точно ластова, правильно?
Ну, конечно, ти що?
Угу.
Ну, а як же ж?
Та ластово, ти що ти?
Топова ластова.
Хорош. Молодці.